Добрий день, я викладач Міжнародного європейського університету Вадим Вус. Я викладаю інтегративний курс, і вже з перших 3 років навчання ми починаємо інтеграцію базових дисциплін в практичні навички. Коли наші студенти вивчили, наприклад, печінку на анатомії, вони відразу можуть подивитися її на ультразвукове зображення. Коли вони проходять око, ми показуємо їм, як користуватися паноптичною камерою, щоб оцінити очне дно. Таким чином, ми вважаємо, що наші студенти отримають не тільки найкращі знання, але також і практичні навички, які потрібні їм будуть для майбутньої діяльності.
Вітаю, мене звати Лопушанський Олексій, і я тренер симуляційного центру Міжнародного європейського університету. Філософія наша полягає в тому, аби інтегрувати клінічні знання до базових дисциплін. Наші студенти постійно відпрацьовують шиття, в'язання, лапароскопію, і це далеко не межа того, що ми плануємо. Наприклад, сьогодні ми будемо розглядати не тільки базові хірургічні навички, а й також поговоримо про селекцію та обстеження хірургічних пацієнтів.
Даний курс розроблений для того, аби інтегрувати відразу теоретичні знання в практичні навички та сформувати критичне мислення у слухачів.
Для мене було неймовірно важливим знання, які хоче донести пан Вус, практичні навички, обширність цих знань і базові напрацювання, які потрібні лікарю. Неймовірно для мене важливим було те, що Вадим Вус вчить біоетиці і етичній гігієні лікарів, спілкуванню між собою та між пацієнтами. Я вважаю, що цей курс може бути і поглибленим, і розширеним, більш ніж зараз він в такому експериментальному варіанті.
Даний курс допомагає майбутнім лікарям опановувати як практичні, так і комунікаційні аспекти роботи лікаря. Відкриттям з даного курсу для мене було поєднання цінностей і вмінь комунікації лікаря для його успішної роботи.
Сьогодні мені пощастило побувати на інтегративному курсі Вадима Вуса, і мені дуже сподобалось. Я вважаю, якби ми всі так навчалися, то медицина в Україні була б зовсім іншою. Він веде свою розповідь поступово, зачіпаючи багато захворювань. Наприклад, сьогодні ми розібрали і хворобу Такоцубо розбитого серця, і Доброякісне позиційне головокружіння, і декілька історій з його практики і практики його колег, де були допущені помилки. Мені дуже сподобалось, що він по ходу задає багато питань аудиторії, і ми включаємось в розповідь. Думаємо, як би ми зробили. Є клінічні випадки з Boards and Beyond, наприклад. І після ми мали змогу ще й на багатьох різних датчиках УЗД пошукати підшлункову залозу саме сьогодні. Але ми не тільки її змогли пошукати. Мені дуже сподобалось, що немає такого, як я, наприклад, навчалася, коли ми довго розбираємо одну тему і тобі з часом набридає. Навпаки, оцей підхід дозволяє підтримувати жагу до навчання, любов до медицини. І тобі хочеться, зачепивши якусь тему, докопатися до суті і розібрати її глибше. Тобто це стимулює навпаки до самонавчання. Мені дуже сподобалось, я була б надзвичайно щаслива, якби більше людей долучилися до цього курсу.